Друзі, всім вітання з Запоріжжя, з вами Автопарк. Зустрічаємо свіже надходження у продаж. Компактний універсал із Європи Hyundai Matrix 2008 року випуску. Пригнаний з Німеччини, перша реєстрація у Європі була в 2009 році. Машинка вся в оригінальному забарвленні, з рідним пробігом, затонована гарненько по задніх вікнах. Не бита, не фарбована, не було в ДТП, оригінальне лобове скло. Єдине, що, звісно, є трошечки сліди експлуатації по кузову. Тут дверка не своєчасно відкрилася об заборчик. Тут є трошки м'ятинка на крилишку по ляді. Порядочок. У нас тут лежить докуплена, покладена докаточка, є європейська сервісна книжка. По цій стороні більш-менш все гарненько, тут тільки по бамперу є зауваження. 14 легкосплави, взута у повністю нову літню гуму, куплену тут в Україні вже. Так виглядає зовні. Ну, чисто зробити дві косметичні роботи і буде небита, ціленька, гарненька машина. Салон вдягнений у шкіряні чохли під колір автомобіля, під колір дверних карт, дуже гарно виглядає. В комфортній комплектації у нас всі 4 електросклопідйомнички, електропривід дзеркал, підсилювач керма. Ой, не піщі. Подушка безпеки є для водія, для пасажира, кондиціонер, газик, вписаний техпаспорт, є навіть підігрів передніх сидінь. Таке у нас своєрідне оформлення приборної панелі посередині торпеди. Ніяких чеків, ніяких помилок. Заявлений пробіг 123 тисячі, моторчик 1,6, атмосферний бензиновий, як я вже вам показав, із газом вписаним на п'ятиступінчатій механіці. Доволі економний, витрата по місту в середньому в районі 10 літрів газу, по трасі взагалі 7-8. Тож, хороші комплектації, небитий, нефарбований автомобіль, комфортний, високий, місткий салончик, дуже зручна посадка така командирська. На кожен день ідеальне рішення для їзди по місту та навіть трасою. Все зручно, все працює і в хорошій комплектації. Тільки но після ТО, ось на 120 тисячах було зроблено останнє ТО, замінені масла фільтра, всі фільтра, і воздушний, і масляний. Можна кататися ще спокійно тисяч 6-7, взагалі без вкладень. Ходовочка перебрана, передня ходовка повністю перебрана, всі стійки, всі аморти, все зроблено, їде відмінно. По мотору, по коробці ніяких капіталок не було, все працює. Тож запрошуємо, приїжджайте на огляд за попередньою домовленістю, Автопарк, місто Запоріжжя.